Мама, яка має сина, вона, напевно, молиться невпинно. І тому цей вірш у мене, напевно, був посвячений моєму сину і всім тим синам, які зараз на передовій захищають нашу українську землю. Ми направду молимося до Матері Божої, і Матір Божа нам допомагає, вона творить чудеса.
Пісня «Як ласкаво дивиться Марія» у виконанні Марка Януша та його вчительки Любові ГЛУШКО.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх.
Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла.
Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди.
Мов дитина, я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх уст молитвою святою повернусь до Господа Христа.
Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, щоб не помогла. Радуйся, Марія, діво чиста, ти смиренням світ перемогла.
Смиренням світ перемогла. Я до тебе, матінко, прийшла.
Я хочу сказати вам про цього хлопчика декілька слів. Знову все не випадково. Цей хлопчик Марко, він попав до мене в перший клас, і я з перших днів побачила, що у хлопця дуже гарний голос і, напевно, там ідеальний слух, я думаю. Тому е, прошу всіх музикантів звернути увагу, бо це є підростаюче покоління, і я вірю, що Марко підкорить велику сцену.
Один із розділів своєї книжки під назвою «Кохання – це дарунок неба» авторка присвятила прекрасному романтичному почуттю кохання. Два світи. Між небом і землею голубінь, оманливий, чарівний обрій, доріг незвіданих красива далечінь, замріяно глядить туди, напевно, кожен. Там море й небо воєдино і злились, і з мрією у дзеркало дивилось небо, а в морі хвилі лагідно плелись, а в небі зорі падали тужливо. У них було кохання неземне, це розуму ніяк не підлягало. Те море ніжне, світло-голубе, а небо яскраво барвами палало. У паралелі двох палких світів лиш поглядом вони могли зустрітись. Тягнулось море хвилями семи вітрів, дивилось небо величчю палким привітом. Та знали ці гігантські два світи, що разом їм ніколи не судилось бути. Та ніжний погляд небо з висоти кидало морю з лаконічністю та сумом. А море плюскалось йому в отвіт, відображало небо у своїх блакитних водах. Лиш таємниця для обох на цілий світ. Це мрія Всесвіту в ще не відкритих кодах.